Вітаю всіх тактикульних. Сьогодні коротко оглянемо тактичну куртку від бренду First Tactical. А перед тим, як перейти до огляду власне самої куртки, декілька слів про цей бренд. Отак виглядає логотип. Річ у тім, що він не дуже відомий в Україні. Ну, у нас здебільшого там 5.11, Pentagon Tactical, Condor, там такі відомі марки. Проте First Tactical — це дуже відома марка саме в Америці, це зі США, Сполучених Штатів бренд. І, в принципі, за якістю речей він, ну, практично не поступається тим же 5.11 Tactical, теж американській компанії. З тою лише відмінністю, що все ж, ну, 5.11 — це більш така велика компанія, скажімо так, великий виробник. У нього більш широка лінійка різних товарів. Ну, там і для жінок, і для дітей, і для чоловіків, і для різних там завдань і так далі. У First Tactical більш все ж таки тактичного такого направлення, тактичного, військового і більше для чоловіків. Хоча жіночі товари також є. Ну, в принципі, це до чого я веду, що, ну, там боятися брати цей бренд взагалі не варто, тому що це, ну, дуже відома, дуже якісна компанія, яка, ну, давно користується популярністю у американців. Вони, можете знайти відео, постійно приймають участь у виставках різноманітних там озброєнь і так далі. Так, ну добре, по пару слів сказали, що це. Ну і ще скажу, що саме від 5.11 відрізняється тим, що ну, в принципі, тут дешевша ціна трохи, ну там навіть не трохи. Наприклад, така куртка, якщо в 5.11 такого плану, вона буде коштувати десь там півтора-два рази дорожче, ніж оця. Хоча за якістю я кажу, що вона дуже добра. Так, переходимо до огляду. Саме ця модель називається Men's Specialist Parka. Ну, знову ж в Україні там звикли, що парка — це щось таке з капюшоном, з хутром і так далі. Але, в принципі, у американців на західних країнах парка — це просто от, як така форма куртки. Капюшон тут, звичайно, також є. Він відстягується. І, ну, зразу скажу, що це куртка, яку я, в принципі, багато тримав у руках і робив оглядів. Це одна з найскладніших, скажімо так, з найбільшою кількістю різноманітних регулювань, яких, ну, я ніде більше не бачив. Ну, стільки просто дуже багато, відрегулювати можна що завгодно. Наприклад, на капюшоні у нас він і на кнопках, і тут резинки такі, і позаду блискавка, потім липучка зверху йде, потім він втягується, ну, це за розміром голови там, чи від погоди, ви можете стягнути отак його І вам якось на очі, там, наприклад, він не буде налазити. Або там повністю він там пів обличчя закриє. По бокам він стягується, теж капюшон. Ну і також тут така фірмова технологія. Вона якби тут, ну не знаю, чи тут якийсь матеріал такий використовується, який от козирьок, це він не, якщо ви форму йому придасте, він тримається. Ну, дуже класно зроблено. Так, далі. Капюшон, я кажу, можна відстягувати. Тут комір стійка у нас. Як бачимо, все тут фурнітура дуже гарна. YKK, оці Prime називаються кнопки. Ну, тобто все в таких найвідоміших і найякісніших виробників у світі. Що ми тут маємо? З чого вона складається? Ну, як бачимо, тут є змійка, та також клапан мембранний такий, і також на кнопках зверху застібається. Всередині теж є змійка. І, ну, взагалі, мабуть, я не зустрічав, але, мабуть, чи окремо на цю куртку продаються ну, внутрішні підстежка ця, або, можливо, там підібрати від будь-якої другої куртки. Ну, в принципі, вона, ну, продається без неї, і, ну, то вже за бажанням, там, або як під якусь теплу кофту одягати, якщо холодна погода. <clears throat> Так, по матеріалам тут 100% поліестер, 100%. Ну, тобто верхня частина з нейлону 100%, а внутрішня з поліестером. Ну, нейлон це, як ви знаєте, кордура робиться з нейлону і так далі. Це дуже міцний матеріал, він не промокаючий. Ну, я взагалі не уявляю, який дощ повинен бути, щоб ця куртка промокла. Тобто вона просто непробиваема, як танк, від вітру, від дощу і так далі. Так, ну продовжимо огляд. Тобто тут всередині підкладка, тут дуже багато знову всіляких регулювань. Отут якийсь карманчик, щось туди можна чи вставляти, чи як кишеню використовувати. Далі по зовнішньому є кишені нагрудні, це для ручки, це ще одна. З іншого боку точно так же. Ось внутрішня кишеня така. Це для там навушників і так далі.
Знизу у нас кишені для рук. Також все з клапаном, все дуже щільно застібається. Всередині кишені отут є така втяжка, це на талія втягується, якщо потрібно. Цікава особливість, що по всьому периметру від низу до самого рукава, ну практично до підмишки, навіть вище, йде отака теж блискавка з клапаном, і ви отак розстібаєте його. Ну, взагалі, наскільки я розумію, це призначено, декілька призначень є. По-перше, так, вибачаюся. По-перше, ну це якщо там жарко і так далі, можна відкривати його. А по-друге, це там швидкий доступ до зброї і так далі. Ви відкрили і, в принципі, отак просто відкинули, і у вас вже кобура тут. Блискавка двостороння, можна і ту, і ту іншу. Ну, тобто можна отут розстібнути, наприклад, і вам буде продувати там літом або в якусь погоду там таку жарку. Так, зверху у нас це петлі для рації. Також, як бачимо, тут в комплекті йдуть такі нашивки для бейджів, там, чи для, ну, тобто можна приєднати з двох сторін. Рукава також на таких от липучках. Липучки якісні, це не оті липучки, які, якщо ви поглянете, це не ті, як на китайських різноманітних речах. Це сучасне покоління, вони довго працюють. Так, ще раз вибачаюся. Задня частина, теж така велика, скажімо так, кишеня, панель така. Оці панелі, вони і взагалі можна це як і кишеню використовувати, а також щось сюди покласти, від'єднати і піти там ось таким от, скажімо, гаманцем чи що. Ну, тобто налаштувати можна, тут дуже багато функціоналу різного придумати для нього. Ну, позаду також логотип First Tactical. Капюшон, як бачимо, дуже тут, отут втяжка і тут ще одна втяжка. Тобто регулює це от, ну, позаду, якби, а це ще зверху можна відрегулювати. Як я кажу, тут, ну, регулювань цих просто безліч і, ну, під любу будь-яку фігуру там і так далі. По сезону, ну, вважається демісезон, все залежить від того, що ви будете вдягати під неї. Якщо це якесь там літо, то просто в футболці і розстібнути можна Під руками там і так далі. Осінь, щось тепле. Ну, я думаю, що навіть зимою можна носити, вона як термос така, якщо ви запаковуєтесь в неї, якщо теплий бушлат якийсь там, ну, тобто тепла кофта, якась фліска товста, то можна і зимою носити, вона як підкладка буде. Ну, весною то само собою розуміється. Дуже якісна куртка, як я кажу, дуже функціональна, цікава. Колір це чорний, я не знаю, як зараз камера передає, тут від освітлення залежить, але такий насичений чорний колір. Посилання на товар буде під відео. Також підписуйтесь на групу нашу в Фейсбук, там переглядайте актуальні товари. І до побачення до наступних оглядів.